Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Росія зробила пропозицію щодо вирішення суперечки з Україною в питанні реструктуризації боргу на суму 3 мільярди доларів. Про це журналістам повідомив глава Міністерства фінансів Російської Федерації Антон Сілуанов. В ході саміту країн Великої Двадцятки в Туреччині пройшли зустрічі з питання українського боргу, в тому числі тема обговорювалася з представниками Міжнародного валютного фонду. Глава Мінфіну уточнив, що його зустріч з міністром фінансів України Яресько поки не планувалася, але вона може бути відбутися, якщо Київ буде розглядати пропозицію Москви. Нагадаємо, впродовж осені Україна узгодила реструктуризацію зобов'язань з більшістю своїх кредиторів, окрім Росії. Москва вимагає повного повернення 3 мільярдів доларів, наданих Києву в грудні 2013 року за результатами домовленостей тодішнього президента України Віктора Януковича з його російським колегою Володимиром Путіним. Граничний термін виплати цього боргу – 21 грудня. Громадян України серед поранених і загиблих в результаті терактів в Парижі на даний момент немає. Впізнання жертв трагедії триває, заявляє посол України у Франції Олег Шамшур. Цитуємо: «Ідентифіковані всі поранені, серед них немає українців. Кількість загиблих на цей момент складає 129 людей. 103 тіла впізнані, тобто залишається 26. Почекаємо, але будемо сподіватися, що українців не буде серед загиблих». Кінець цитати. Інформацію підтверджує представник департаменту консульської служби МЗС України Євген Ігнатовський. У зв'язку з терактами в Парижі одеські силові структури перейшли на посилений режим роботи. Так, співробітники Головного управління Національної поліції в Одеській області збільшать кількість чергувань. Будуть посилені патрулі, а також контроль за переміщенням осіб, які викликають підозри у співробітників поліції, за підозрілими пакетами, які залишаються без нагляду і так далі. Вже посилено патрулювання вокзалів та аеропорту. Поки точних даних про те, які будуть графіки і кількість людей в патрулях, немає. Це буде відомо найближчим часом. Схема роботи вже розробляється, відзначили в прес-службі. Також на посилений режим чергування перейшли одеські МНСники. Згідно з наказом, авіаційні сили і засоби ДСНС переведені в підвищений ступінь готовності для оперативного залучення у разі загрози виникнення надзвичайних ситуацій і подій. Також в разі необхідності в готовності містяться резервна спеціальна техніка, обладнання та оснащення.
Була робота в рятувальників і цих вихідних. 15 листопада горів Одеський музей морського флоту, що на Ланжеронівській. Будівля вже кілька років перебуває на реконструкції, постраждалих немає. Не завдано шкоди і композиції, оскільки на час реконструкції її звідти вивезли. Сильно понівечена лише будівля. Зараз там вибите скло, все залито водою і опалене вогнем. Подробиці далі.
Загорання трапилося у вихідний. Музей було зачинено. На місці з персоналу нікого не було. Аби дістатися до місця загорання, пожежникам довелося лізти через вікна.
Произошло загорание строительной ветоши на площади 12 метров квадратных в отдельно стоящем помещении.
Пожежа перекинулася на дах. Аби не дати вогню розростися, приїхала підмога.
Работало два звена газодымозащитной службы. Первое подавало огнетушащие средства на первом этаже, второе работало на чердаке и выполняло работу по выпуску дыма и выявлению очагов пожара на чердачном перекрытии.
О 13:19 вогонь перемогли. В гасінні пожежі взяли участь 56 рятувальників і 10 одиниць техніки. Причина загорання і збитки наразі встановлюються. Івана Дерев'янко, «Факти».
Ще одна пожежа у самісінському центрі Одеси. 16 листопада близько 5:30 ранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Дерибасівській з підвального приміщення однієї з будівель йде дим. Прибувши на місце події, рятувальники виявили значне задимлення підвального приміщення споруди, яка є пам'яткою архітектури. Вже до 7 ранку пожежа у підвалі на площі 2 квадратних метри була ліквідована. На місце події виїжджало 6 одиниць техніки. Причина пожежі і збитки наразі встановлюються. Рятувальники зазначають, що значна захаращеність підвальних приміщень будинку може призвести до чергових пожеж.
В 5:24 было получено сообщение о загорании в подвальном помещении по улице Дерибасовская, 9 в четырехэтажном жилом доме. На поиски очага пожара и его ликвидации было задействовано попеременно три звена газодымозащитной службы. В течение часа пожар был локализован.
Контрабанда під прицілом. На кордоні з Придністров'ям посилено боротьбу з нелегальним товаром. Митники в тандемі з прикордонниками, заручившись підтримкою силовиків та голів райдержадміністрацій прикордонних районів, навчаються боротися проти контрабанди спільними зусиллями. Налагоджувати контакт між відомствами на спеціальній нараді допомагали представники міжнародної місії з прикордонної співпраці. Раніше координації між ними не було, через що виникало чимало казусів.
Настав той момент, коли цю координацію необхідно налагодити, тому що не може бути так, як раніше, так що одним відомством вантаж або якесь правопорушення там ті самі спирти, цигарки затримуються, а потім іншим випускаються.
Аби таких непорозумінь між відомствами уникнути в подальшому, на нараді було прийнято рішення створити робочу групу з питань гармонізації міжнародної і міжвідомчої співпраці в боротьбі проти контрабанди. Тепер силовики, митники, прикордонники і чиновники обмінюватимуться один з одним інформацією щодо правопорушників і злагоджено працюватимуть у виявленні їх. А ловити постачальників товарів-нелегалів, за словами прикордонників, останніми роками все важче.
Немає великих транспортних засобів. Но вони зараз перекваліфікували себе, вони працюють маленькими групами, маленькими партіями, з місцями накопичення в определених районних центрах, з подальшим його, скажімо так, збитом вже там на території України чи з подальшим, вплоть до того, що країн Європи, це що касається цигарок.
Після знайденого порозуміння між усіма учасниками боротьби проти контрабанди з української сторони справа за малим – налагодити співпрацю з придністровськими колегами.
Охороняти кордон в односторонньому порядку дуже важко. Коли є колега по той бік, коли у нас є чітка взаємодія, ми розуміємо друг друга, це, скажімо, шанси контрабандиста зменшуються на 50% вже тільки по відношенню до тієї сторони. Придністровський сегмент, ви самі розумієте, ніякого контакту з цією стороною у нас немає. Мало того, не то, що допомагають, вони ще й сприяють переміщенню вантажів з подальшим його, скажімо так, транзитом через територію України.
Івана Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
До інших тем. За звання найкрасивішої жінки нашої планети позмагається одеситка Олена Трибрат. На конкурсі краси «Міс світу 2015», який відбудеться 26 листопада в Китаї, вона представлятиме Україну. 2 роки тому дівчина підкорила три престижні титули «Міс Одеса», «Міс Україна», а також «Міс Європа». Тепер українська красуня активно готується підкорити світовий рівень. І відзначимо, що одну з суконь, яку Олена продемонструє у фіналі шоу, підготовлено її землячкою, дизайнеркою з Одеси. В Одесі знімають кіно. В основі доброї дитячої кінострічки лежить славнозвісна історія Одеси та її генія. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Мы снимаем фильм «Тарантелла поздней осени».
Передостанній день зйомок проходить у спеціальній музичній школі імені професора Столярського. Все наближено до реальності. Головні дитячі ролі грають справжні учні цієї школи.
Фильм рассказывает об обыкновенной лирической истории Учащихся этой школы, как прошлого, так и настоящего, будем так говорить. Какие-то бабушки когда-то учились в этой школе, у самого Петра Соломоновича Столярского, были поссорены в результате, влюблялись друг в друга, были поссорены в результате одного из доносов, одного из сокурсника. И вот в наше время их внуки пытаются узнать, кто же этот донос написал, и помирить этих бабушек, дедушек. И у них это получается.
У фільмі четверо сміливих дітей, хлопчики та одна дівчинка, вирішують дорослий конфлікт.
Мы развязываем путаницу, почему моя бабушка поссорилась с дедушком Кирилла. И вот пока у нас это все выходит, и сегодня мы снимали сцену там, где Кирилл достает золотые струны, там я очень волнуюсь.
Что с вами, Петр Соломонович?
У вас не должно быть причин для грусти, ведь вы подарили миру такую радость.
Образ засновника школи, професора Столярського, вперше втілено саме у цьому художньому творі одеським актором Анатолієм Індріцаніним. Історія заснована на мемуарах учня Столярського Давида Ойстраха. Сьогодні кабінет завуча музичної школи перетворився на кабінет слідчого. В цьому малобюджетному проєкті режисер, сценарист та актор – одна й та сама людина. Команда ентузіастів працює майже без гонорарів.
Камера поехала.
Но теперь вы понимаете, как нам нужно узнать правду.
Сегодня мы обходимся без гримера, а вообще у нас родители помогают, они же и костюмеры, и реквизиторы, и так далее и тому подобное. Вот я вспоминаю недавнюю встречу со своим звукорежиссером, он сейчас на Мосфильме работает, ну, бывший наш звукорежиссер с Одесской киностудии Саша Пиров. Он смотрит наш материал и говорит: вот у нас группа около 40-50 человек, там куча гримеров, костюмеров и так далее. А картинка, ну та же самая. Я говорю, что у вас? А вы там втроем, вчетвером вот делаете такую же картинку.
Помню, была одна из последних репетиций. За окном весенняя гроза. И вдруг все стихло. Луч солнца блеснул в окне. Петр Соломоныч посмотрел в окно, <laughs> потом на меня.
У часи, які згадує герой фільму, Одеса була столицею кіно. «Тарантела пізньої осені» – одна з небагатьох кінострічок, яка зараз знімається в нашому місті.
Леша, ты можешь сыграть лучше. Постараюсь, Петр Соломонович.
Євген Женін, кінознавець, вважає, що зруйновану одеську кіноіндустрію можуть врятувати лише ентузіасти та меценати.
Для того, чтобы Одесса все-таки возвратила себе статус культурной столицы, вот такой, какой сегодня является Львов, допустим, в Украине, безусловно, для этого нужно, чтобы таких людей, как Игорь Козлов, как Леонид Сидорский, как Людмила Соколова и другие, те, кто делает настоящее кино не благодаря существующему положению, а вопреки проблемам, вот чтобы таких людей было больше и чтобы найти, наверное, возможность каким-то образом им помогать на всех уровнях.
Режисер збирається запропонувати «Тарантелу пізньої осені» українським телеканалам. Саме від цього залежить подальша доля кінострічки. Анастасія Робулець, Нана Іванашвілі, Ігор Дерев'янко. Факти.
До свидания. До свидания.
16 листопада кожен українець, що включив зранку телевізор або інтернет, заглянув в поштову скриньку, послухав новини по радіо, в машині або маршрутці, символічно відзначає День фахівців, які щодня забезпечують йому можливість спілкування у повсякденному житті і простір для комунікацій. Це свято об'єднує людей різних професій – журналістів, редакторів, видавців, режисерів, операторів, всіх тих, чия благородна праця забезпечує одне з основних прав громадян – право свободи слова. Наразі девізом працівників цієї сфери стали слова «Ми працюємо, аби Україна стала розвиненою інформаційною державою». Сьогодні, у святковий день, ми надамо можливість нашим глядачам зазирнути за лаштунки нашого телеканалу та дізнатися, який саме шлях проходить інформація, аби потім потрапити до їх екранів.
Валентин – один з наймолодших журналістів програми «Факти», прийшов працювати на канал лише рік тому. За цей час хлопець встиг як полюбити свою роботу, зрозумів, що телевізійна журналістика – це саме те, що йому потрібно, так і розчаруватися у деяких моментах, адже доки не заринувся у специфіку державного телебачення, очікував дещо іншого.
По окончании университета я думал, что работа на телевидении – это что-то очень серьезное и сложное, и практически невыполнимое на тот момент для меня. Но со временем я понял, что не все так радужно, как рассказывали нам в университете. Есть к чему стремиться и мне развивать в себе какие-то качества журналистские. И в то же время есть к чему стремиться за самому телевидению, то есть повышать уровень тоже нужно.
Робота на обласному державному телебаченні специфічна, але на перший погляд не відрізняється від інших каналів. Повертаючись зі зйомки, журналіст за стандартною схемою продивляється відзнятий матеріал, готує сценарій сюжету. Потім традиційна перевірка у головного, старшого або випускаючого редактора.
Сейчас мы идем в монтажную комнату, чтобы начитаться и, собственно, смонтировать наш сюжет.
Монтаж – цікавий, але в той же час виснажливий процес, який потребує уваги, креативного підходу та залізних нервів. Адже техніка на каналі застара порівняно з сучасними вимогами. Це призводить як до зниження швидкості роботи, так і погіршення якості відео. Після монтажу сюжет потрапляє до режисерів, потім – прямий ефір. Для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі. Наразі державне телебачення реформується у суспільне-правове. Керівництво каналу у особі директора Сергія Ковтюха своїм головним завданням бачить підвищення популярності каналу.
Нужно будет немножко более гибким, чем государственное телевидение. Мы будем ставить основной акцент своей работы на то, что необходимо нашему обществу, наших телезрителей, нашего региона, что им интересно. Это будет процесс общения.
Розуміти потреби глядача – головне для журналіста, тож вже зараз працівники обласного радіо та телебачення проходять спеціалізований тренінг, на якому колеги з Німеччини навчають їх якісно, зрозуміло та оперативно доносити інформацію до людей.
Our approach
Ми в Deutsche Welle Академії робимо найбільший наголос саме на практичному використанні навичок, не на теорії.
than on theory. The trainings
Головна сфера нашої уваги – це новини, як виробляти новини.
news, the news desk. Also discussing
Ми обговорюємо з нашими українськими колегами нові формати представлення їх сюжетів, наприклад, в інтернеті.
presenting their packages, for example, in internet.
Майже 2 тижні інтенсивних занять і стає зрозуміло, завдяки допомозі європейських колег переформатуванню обласного телебачення бути. Такий підхід має стати більш професійним та якісним. Ольга Міщук, Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Для співробітників нашого телеканалу це свято також є близьким і важливим. Отже, зібралися у великій студії, аби послухати привітання та отримати нагороди.
Одеська телерадіокомпанія привітала своїх співробітників зі святом. Працівникам були вручені почесні грамоти за плідну працю та творчі здобутки.
Телевидение и радио для меня как отец и мать родные, потому что столько лет я отдал этой работе. На телевидение пришел уже журналистом, но с коллективом телевидения встретился, ну, это было 30 лет тому назад. И, конечно, это самый заметный, самый главный, самый большой след моей творческой биографии.
Працівники Одеської державної телерадіокомпанії бажали один одному успіхів у роботі.
Пожелать здоровья и успехов. Главное, чтобы коллектив был сплоченный, чтобы коллектив был дружный, чтобы коллектив понимал друг друга.
Желаю нашей телекомпании процветания, поскорей Влиться в общеукраинскую когорту суспільного телемовлення и с честью и достоинством нести высокое звание работника украинского телевидения.
На питання, чи залишиться телебачення актуальним у майбутньому, фахівці телеканалу відповідають.
Телевидение – это возможность заглянуть человеку в глаза, посмотреть на его реакцию. Я не думаю, что оно утратит, ну, минимум на 100 лет вперед, точно говорю, что оно будет актуально, оно примет просто новые формы. Интернет-телевидение, IPTV, которое сейчас развивается вовсю. Но базовые принципы телевидения, я думаю, они будут всегда нас сопровождать.
Отже, колектив інформаційної програми «Факти» від усієї душі вітає колег з професійним святом і бажає їм професійного зросту, невичерпної енергії, творчих ідей та втілення їх у життя, творчого натхнення, а також залишатися завжди цікавими і не втрачати своєї індивідуальності. У мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!